Віршами твоїми натхненно творимо. Саме таку назву має унікальна книга, що презентували у краєзнавчому музеї у День єднання. Історія її появи почалась в Оріхові у 2014 році. Її створили до 200-річчя Великого Кобзаря. Кожна сторінка книги-складанки – окремо вишита картина з віршами або сюжетом. Втім, усі вони з'єднані між собою. Книгу вдалося врятувати та вивезти волонтерці. Видання ручної роботи дивом вціліло, адже вишита книга була знайдена серед битого скла та потрощених меблів.
Це книга чудова, і ви знаєте, як майстрині, ну це їхнє дітище було, як майстрині хвилювалися і переживали за цю книгу, тому що, як я вже говорила, Оріхів знаходиться під постійним обстрілом і день, і вночі ці обстріли не припиняються ось майже вже рік, і тому дуже багато руйнувань, багато пошкоджень, і душа боліла за цю книгу і за цей витвір мистецтва.
Незвичайний витвір мистецтва передали у фонди обласного краєзнавчого музею на тимчасове зберігання. Книга-складанка занесена до рекордів України як найдовше ілюстроване вишите видання, адже її довжина 14 метрів 30 сантиметрів.
Ви бачите тут і воли, і сільське життя, і сільська хатина під кучерявими квітучими деревами, і берег річки. Кожна майстриня вибирала вірш під себе, під свій настрій, під свою енергетику. А в цілому воно вийшло так органічно, вони всі вписалися в єдине ціле в нашому серці навіки Кобзарю. Так воно і сталося, що ця книга, книга свободи, книга миру об'єднує нас.
Почалася війна, і ось саме цей твір з будинку культури, який був розбомблений, оріхівчани врятували, забрали з собою і привезли сюди, в Запоріжжя. Воно повернеться в Оріхів після війни, після нашої перемоги. Ми будемо відновлювати музей, ми будемо відновлювати будинок культури, і це потім воно повернеться, ця книга назад в Оріхів і буде знову в Оріхові, там, де вона і має бути.
Побачити книгу, вишиту за мотивами творів Великого Кобзаря, можна у краєзнавчому музеї, а вже після нашої перемоги особливе видання обов'язково повернеться до Оріхова. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.